Усім доброго дня! Зараз проведемо заняття по стандартної операційної процедури на тему «Безпечне поводження з відходами категорії Б». Поводження з відходами, збирання, тимчасове зберігання, переміщення відходів всередині поліклініки. У гострі вироби, вироби медичного призначення або їх частини, що мають конструктивні елементи, які можуть спричинити проколювання шкіри або слизових оболонок під час поводження з ними, а також уламки скляних, пластикових ампул, флаконів та виробів, що мають гострі краї, які також можуть спричинити травмування шкіри та слизових. Відходи категорії Б, що утворилися в результаті медичної діяльності закладу К Н П Великодолинський К Д Ц, поводження з якими може становити ризик поширення інфекційних захворювань. До них відносять забруднені кров'ю або біологічними матеріалами разові простирадла, серветки, шприци та системи, разові засоби захисту та спецодяг, а також засоби захисту, що використовувалися для догляду за пацієнтами з інфекційними захворюваннями, які передаються контактним шляхом. Також до відходів категорії Б належать вакцини, що містять живі патогени, первинний збір та маркування відходів, збирання та сортування безпечних і небезпечних відходів проводиться безпосередньо в місцях їх виникнення. Контейнери для інфекційних відходів марковані «Особливо небезпечні відходи» та містять позначку біологічної небезпеки, що добре розрізняється. Всі контейнери для відходів мають кришку, що відкривається без допомоги рук. Протягом робочого дня кришка має бути закритою. Контейнери для первинного збору відходів мають бути розташовані таким чином, щоб унеможливити випадковий контакт відходів з іншими об'єктами. Пакети для збору відходів категорії Б повинні мати підвищену щільність. К Н П Великодолинський К Д Ц повинні мати запас пакетів для відходів відповідного об'єктами. Медичний заклад повинні мати запас пакетів для відходів відповідного об'єму, який щоденно поповнюється. Відповідальний за організацію збору сестра господиня. Поводження з відходами. За збір відходів у медичному закладі К Н П Великодолинський К Д Ц призначена відповідальна особа, молодша медична сестра Гур'євська Ірина Вікторівна. За збір відходів у відокремленому структурному підрозділі С М Т Великодолинський призначена відповідальна особа медична сестра З П С М Гецева Людмила Вікторівна. За збір відходів у відокремленому структурному підрозділі С М Т «Молодіжне» призначена відповідальна особа молодша медична сестра Свінцова Тетяна Федорівна. Відходи категорії Б утворюються в адміністративних приміщеннях, санузлах, палатах, кімнатах лікарського прийому, хірургічному, стоматологічному, гінекологічному кабінеті, денному стаціонарі, кабінеті щеплення, кабінет для збору матеріалу на ковід дев'ятнадцять і так далі.
За погодження та за вимоги організації, що утилізує відходи категорії Б, цей вид відходів може бути розділений на три потоки. М'які відходи. Використаний перев'язувальний матеріал, засоби захисту, бар'єрні засоби тощо. Тверді відходи, використані шприци, системи тощо. Гострі вироби, голки, шприци з одягненою голкою, скальпелі та їхні леза, битий скляний посуд. Одразу після утворення відходів обережно переміщаються до відповідної кімнати для тимчасового зберігання відходів категорії Б. При збиранні відходів категорії Б забороняється. Забороняється застосування дезінфекції відходів категорії Б не допускається. Руйнувати, розбирати і розрізати відходи, у тому числі використані системи для внутрішньом'язових інфузій. Знімати голки зі шприца після його використання. Пересипати, перевантажувати відходи з однієї ємкості в іншу за винятком оброблених відходів та в разі виникнення аварійних ситуацій. Утрамбовувати відходи, встановлювати одноразові та багаторазові ємності для збору відходів на відстані менше одного метра від нагрівальних приладів. Заборонено заповнювати ємності, контейнери, пакети для відходів категорії Б більше ніж на сімдесят п'ять відсотків. Відходи збирають у ємності, що стійкі до механічних пошкоджень. Для збирання відходів слід використовувати контейнери, що не проколюються. Контейнер повинен мати кришку, що щільно прилягає та унеможливлює його безконтрольне розкриття. Використовувати контейнери обмеженого багаторазового використання для зберігання гострих предметів заборонено. Збирання відходів категорії Б у місцях їхнього утворення здійснюється впродовж робочої зміни. При використанні контейнерів для небезпечно гострих предметів допускається їхнє заповнення протягом трьох діб. Перед транспортуванням контейнери закриваються кришками, а пакети зав'язуються з метою унеможливлювання висипання відходів. Транспортування відходів категорії Б у відкритих ємностях, контейнерах, пакетах не допускається. Відходи, отримані з підрозділів, збирають у ємності, контейнери, пакети вторинного пакування, які переміщують до приміщення для тимчасового зберігання відходів Б. Накопичення та тимчасове зберігання відходів категорії Б дозволено виключно у спеціальних приміщеннях, що виключає доступ сторонніх осіб.
Вивезення відходів категорії Б без оброблення за межі території закладу проводиться перевізником з дотриманням наступних вимог. Ємності вторинного пакування мають маркування. Ємності вторинного пакування щільно закриті. Зовнішні поверхні ємностей контейнерів пакетів вторинного пакування перед транспортуванням протирають дезінфекційним розчином з дотриманням часу експозиції, який визначено в інструкції виробника, однак не менше тридцяти хвилин. Рідкі відходи категорії Б, кров, біологічні матеріали, мокротиння й інші виділення від інфекційних хвороб та носіїв високопатогенних інфекційних агентів тощо, дезінфікуються шляхом заливання двократною кількістю дезінфекційного розчину. Концентрація та експозиція відповідно до інфекції, що має бути деконтамінована. Після експозиції рідина обережно зливається до каналізації. Заходи захисту. Всі роботи з поводженням із будь-якими відходами здійснюються виключно із використанням рукавичок. Якщо працівник під час робіт перебуває в зоні можливого утворення аерозолю або контактує з рідкими відходами, він має бути забезпечений та використовувати медичну маску, окуляри або щиток, ізолюючий халат або комбінезон, а також спеціальні чоботи. Забороняється використовувати пакети сигнальних кольорів, контейнери з позначками відходів, а також контейнери для гострих виробів не за їх прямим призначенням. Пересипати або сортувати відходи після їх первинного сортування. Перекладати, розбирати, розрізати відходи з метою їх знезараження. Збирати гострі вироби руками та транспортувати їх без спеціальних контейнерів. Викидати гострі відходи до контейнерів з безпечними або небезпечними відходами. Одягати ковпачок на голку шприца після його використання. Зберігати відходи будь-якого типу поза спеціально відведеним місцем. Встановлювати контейнери для збору відходів на відстані менше одного метра до нагрівальних приладів. Вивозити відходи категорії Б, що не пройшли деконтамінацію, за межі К Н П Великодолинський К Д Ц. Цей СОП є внутрішнім нормативним документом медичного закладу К Н П Великодолинський К Д Ц, тому, тому вимоги СОП обов'язкові для виконання персоналу. Дякую за увагу!